Вулиця Богдана Хмельницького у Чернівцях має всі шанси стати ще одним визначним місцем, де туристам розповідатимуть історію про її багаторічний ремонт. Нині розрита дорога ідеально підходить для зйомок фільмів про війну. Щоправда, мешканцям від таких перспектив не радісно. Люди скаржаться, комунальники вже відстають від графіка робіт на місяць.
Ця вулиця вже, напевно, ввійшла в сучасну історію як дорога, яку ремонтують найдовше. Для нинішньої влади вона наче стратегічний об'єкт. На минулорічних виборах Олексій Каспрук пообіцяв мешканцям завершити ремонт дороги. Проте на ділі нині лише ось така картина. Тому люди створили вуличний комітет і щотижня вимагають чиновників звітувати. Комунальники вже відстають від графіка на місяць.
Тут у 9 лише розгойдуються, привикли по совковому. Спочатку перекури, потім роботи. І всі знають, що від графіка ця стройка відстає, і тим не менш ніхто ніяких висновків не робить.
Розрита вулиця під час дощу перетворюється на суцільну багнюку, а в спеку тут стовпом стоїть пилюка. Крім того, через відсутність тротуарів пройти тут – це випробовування.
Ходять старі жінки. От сьогодні була на костелях жінка стара, пожила така, йшла, йшла, ми їй допомагали переходити. Жінки молоді, дівчата з каблуками ламають каблуки. І коляски теж не можуть пройти. Ну, хоч якось треба виходити з цього положення.
Люди розповідають, посеред літа комунальники чомусь почали спилювати здорові дерева. Замість зелені залишаються лише пні, які до всього викорчовувати не збираються.
Нормальные деревья. Посмотри, есть там по пенькам, посмотрите по пенькам.
Чи це не було відомо в той період, коли є положено по сокогону, коли дерева спилюються, і тоді можна було ще посадити інше? Чому влітку, серед літа починається пиляння дерев?
А також обурюються, у плані ремонту вулиці закладено, що по ній проходитиме тролейбусна лінія. Мешканці категорично проти, адже через багаторічний ремонт на старих будинках і так з'явились тріщини.
Нам потрібно розуміння, чи є експертиза, інженерне рішення, не громадськість.
Та немає зараз.
Немає. Тому це питання треба знімати поки що взагалі. Чітко в очі сказати «да» або «ні».
Проте це питання, як і багато інших, залишилось без відповіді. Головним представником від влади на зустрічі був секретар міської ради Ярослав Кушнірик у 2012 році. Коли розпочиналися роботи на Богдана Хмельницького, саме він керував житлово-комунальним напрямком, тому безпосередньо відповідальний за багаторічні розкопки дороги. Та нині регіонал свою причетність до затяжного ремонту заперечує.
Я коли працював в департаменті, я не займався цією вулицею, там куратором був інший заступник директора департаменту, тому я не займався абсолютно. Я проблемами цієї вулиці почав займатися тиждень назад.
Наостанок мешканці вкотре вміло запевнили, що роботи ведуться на повну силу.
Организации вплотную работаем по их устранению. У нас вышли спорные моменты.
Зараз працюють над електрикою і підготовкою каналізаційних та водопровідних мереж.
Заміна існуючих терморезисторних сідлових з'єднань на водопровідні води до житлових будинків. На сьогоднішній день вже підрядником були виконані роботи у кількості, якщо я не помиляюся, 11 штук ви вже замінили. Залишилося вам 3.
Чергові зустріч та обіцянки вже наступного тижня. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.